Бердичів у переліку міст, які найгірше в області розраховуються за спожитий газ. З цієї новини розпочалось нещодавнє засідання виконкому, на якому з'ясовували причини такої ситуації та шукали шляхи виходу з неї. На думку керівника Бердичівської тепломережі, наявність в очолюваного ним підприємства боргів за енергоносії – проблема комплексна і багато в чому вона є наслідком неврегульованих питань на рівні держави.
На сьогоднішній день борг перед НАК «Нафтогаз» складає тридцять чотири мільйони. Але при тому всьому з жовтня дві тисячі дванадцятого по теперішній період нами сплачено тридцять, майже тридцять вісім мільйонів. Така тенденція у нас спостерігається вже декілька років. Тобто ті кошти, які нам, які ми заборгуємо за, ну, виникає борг за газ на протязі опалювального сезону, такі приблизно кошти і проплачуються. Ну, є такий нюанс, що були борги минулих періодів, майже з боргами минулих періодів, маю в виду не прошлу зиму, ми практично розрахувалися, складений договір реструктуризації ще з Д К «Газ України» за позапрошлу зиму. Якісь, тобто тут десь майже на чотири, чотири мільйони осталося сплатити. В листопаді-грудні дві тисячі дванадцятого року ми оказались в доволі таки скрутному становищі, докотилися в двохрічній давності судові накази відразу постачальників, нам арестували рахунки і фактично майже десять мільйонів самого основного боргу і один мільйон виконавчого збору, все це уйшло в борг минулого періоду. Якщо б ці одинадцять мільйонів пішло в свіжу зиму, то і в прошлу, то, звісно, показники в нас були б набагато краще.
Тарифи на теплопостачання, як зазначили на зустрічі, не відповідають собівартості і складають лише шістдесят два тариф для населення та вісімдесят вісім тариф для бюджетних установ та підприємств відсотків від потреби. Різницю мала б компенсувати держава, та доки вона збирається, борги накопичуються.
Якщо по населенню є ще надії, друга, третя група дуже складно. Минулі роки декілька разів відшкодовували, останні роки різниця не відшкодовується, це порядка трьох з половиною-чотирьох мільйонів в рік. Знов накопичується ця різниця і відповідь напрошується яка? Якщо не буде питання вирішено, підприємство може опинитися в дуже важкому, складному стані. Знову ж таки, за цей газ треба розраховуватися, пені штрафи нараховуються. Це вже двадцять мільйонів, які на сьогоднішній день держава... Чому держава наголошує? Тому що тариф регулюється державою нашому підприємству Бердичівтеплоенерго, так як і водоканалу. Тобто виконавчий комітет тільки погоджує, а ми не маємо права його розраховувати, встановлювати такий чи не такий.
Ось двадцять мільйонів, які на сьогоднішній день фактично винна держава, на сьогоднішній день може більше, це я говорю за минулий опалювальний сезон.
Бердичівкомунсервіс вживає заходів, щоб не допустити росту заборгованості. Зокрема, штат підприємства за останні два роки скоротили на вісімдесят осіб. Також тепловики закривають збиткові малопотужні котельні, що дозволяє скорочувати видатки на їх утримання та електроенергію. Ощадити дає змогу і встановлення сучасного обладнання. Багато часу на засіданні обговорювали роботу комунальників з боржниками, як фізичними, так і юридичними особами. Цьогоріч, поінформувала юрист тепломережі, було видано сто сорок дев'ять заяв про видачу судового наказу та позовних заяв до суду на загальну суму в понад два мільйони гривень. До виконавчої служби було пред'явлено більше сотні виконавчих документів на суму в понад мільйон. Але, переконують комунальники, здебільшого боржники в них такі, що й стягнути з них нема що.
При тому боргу, от ми виявили такі категорії, які, може бути, і возможно буде рішити якимись спільними зусиллями. От е, категорія багатодітні сім'ї та сироти, майже двісті п'ятдесят сім тисяч боргу.
А ви почніть не з багатодітних, а з багатих. З тієї сторони почніть. Є у вас така категорія?
К сожалению, той, хто, скажімо, в дворі стоїть джип і в нього бізнес, то квартира не на ньому.
Чи працюють з боржниками, які мають статки, міський голова питав не тільки у керівника тепломережі, а й у його підлеглих. Чіткої відповіді так і не почув.
От ви скажіть, такі були рейди чи не були?
Е, ну, були, в принципі. Бу- е, ну, біль, більш всього, це, це малозабезпечені.
Ви мене не переконали.
Василь Мазур пригадав досвід минулих років, коли він особисто приходив до тепломережі та переглядав списки боржників. Можливо, каже, настав час знову вдатися до такої практики.
Ви ж пам'ятаєте, як я тоді робив? Так? Скільки я тоді фамілій знайшов?
Діло в тому, що зараз
Я знов знайду ці фамілії чи ні?
ні.
Точно? А якщо я знов ті самі фамілії подивлюся? Ви, ви переконані, що я не знайду їх? Чи вже, чи вже, чи вже сумніви, бачите, вже сумніви виникають.
Добре, Микола.
А я вам скажу, що я не, просто зайти туди, зараз ті будинки візьмемо і знову буде та ж сама картина. Це ці люди знані на весь Бердичів. Понимаєте? А ви що мало, малозабезпечене, малозабезпечене. Туди там і нема чого ходити. Бо малозабезпечене. Там треба допомагати.
Начальник відділу Державної виконавчої служби доповів, що листів з прізвищами відомих бердичівлян у нього на виконанні немає. Та чи означає це, що й борги в них відсутні?
Неодноразово на засіданнях мною піднімалось таке питання, що подавати в виконавчу службу не боржників, які не мають чим платити, і не подавати, і не звітувати про кількість, що ми подали в виконавчу службу двісті-триста чоловік, і ждати, що виконавча служба десь зробить дані кошти. А необхідно подати п'ять чоловік, але тих, які заможні. На їх прикладі просто зробити, показати, як стягуються борги. Тоді той, хто і не може заплатити або забуває, то може згадає, як стягували когось заможного, і буде платити сам.
Е, На, приж- е, на превеликий жаль, подається, я не буду казати іменно по теплосіті, а по комунальним підприємствам надається е, боржники, які дійсно просто ходять туди виконавці, брати там нема чого, двері зачинені і вони там не проживають.
Заслухавши думки усіх, хто бажав висловитись та підсумовуючи засідання, міський голова подякував колективу тепломережі за те, що попри непрості умови вони старанно працюють.
Але багато дуже робиться і навіть в цьому році заплановано і буде зроблено. Це дає значну кількість електроенергії, економії і інші позитивні речі. Але ж в той же час, Сергій Петрович, є речі, які чисто організаційні, і вони в якійсь мірі залишилися в колективі. То я просив у вас звернути увагу на ту категорію населення, яка може платити і платить, тобто використовувати, може заплатити, використовувати деяким людям варто тільки нагадати про те, що він не заплатив, він вже буде заплатити. Але чи робите ви це системно? От і що це питання. І дуже серйозно використовувати адмінкомісію, тому що дуже багато людей, коли приходять, тільки отримують повідомлення, що їх визивають до адмінкомісію по боргам, вони вже зразу приходять вже з платіжкою, що вже все оплачено. От про що я говорю. Тому що є речі, які ми можемо впливати, а є речі по розрахункам, які ми не впливаємо. То треба це розділити і працювати в цьому плані.